Поливаю. Бачите, яка красота. Поливаю або пізно ввечері, або рано вранці. Да, Сніжок? Все, бабушка буде йти на базар. Ти думаєш, що я йду на природу? Ні. Сніжок залишився вдома, він наче бачив, в чому я одягнута і взута. Значить, треба бути вдома. І без палки. Ось так. Все, біжу я сама. Так, я на своєму робочому місці.
Ну, на единичку множишь. Ну, по 15. Да? 95 копійок. 6,395. Ну, множиш на 10.
Так, я вже вдома, збираюсь обідати. У мене ось, ви бачили, я робила картоплю із такими тефтелями і теплий салат. Мені сподобався. Я робила, мені дуже сподобався. Так, все. Всім смачного, хто зі мною. Так, поїла я, салат залишився. От, а на закуску в мене персик. Такий смачненький. Так, 16:48. Я вже відпочила, сідаю пити каву. Потім піду годувати мамкиних котиків і собачку. Не хочуть вони з дому йти і все. Ну нічого, погодую, мені там треба цибульку вирвати. Вирву цибульку. О, і часничок, там небагато його. Все. Давайте буду пити каву. Всім смачного. Так, я на мамкиному городі. Да, Мулічка? Все, а я гуляти. Забула перчатки. Так, починаємо.
Дивіться, які щасливі собачка, коти, вон кіт, ось кішка. Лежать, я прибираю цибулю. А вони такі щасливі лежать, спокійні, боже, жалко їх. Не можу. І не хочуть йти до мене. Я. Да, дурачок. Не хочемо, що ми хочемо тут жити. Ой, дурачок маленький, маленький дурачок. Ой, що з вами робити, я не знаю. Мій хороший такий. Такі ти ходи. Такі ти, які ти, а? Такі ти де скажи. Манюня. Такі ти бігла, а?
Ось лежать. Такі спокійні. Да? Що? <laughs> Що, мої хороші, що? Боже, Боже. Чого ви до мене не хочете йти? А? Що? Дурачок ти. Ой, дурачки малі. Так, з цибулькою я упоралась. Зараз відвезу її додому і там вигружу. Ще не знаю, куди, чи в сарай, чи на стіл, там побачу зараз. Так, включила поливання. Поки виключать світло, нехай пополиває. Прохладненько зараз. 19 година. Ай, хорошо, вітерець дує. Чудово. Так, все, дівчатка і хлопчики. Буду я закруглятися. Зараз іду в хату, поставлю вам відео. Та і все, та й буду. А, ще покупаюсь. Фу, заморилася. Ну, це таке. Ну, а в селі по-другому не можна, тільки <laughs> треба заморюватися. Ой. Все, давайте, дівчатка. Бажаю вам всім тихої ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших дітей, наших воїнів і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.